안녕하세요. 감사합니다. 맛있게 드세요.
Це що означає?
Це, а, це я привітався, сказав дякую, а, та побажав смачного. Це все, що я пам'ятаю <laughs> зараз корейською. А, я там а, працював м, в мюзиклі. Я був солістом бродвейського мюзиклу на території Кореї. Ми працювали в казино. А це, ну, як багато артистів просто їздять на контракти. Перше, в мене алергія на томати. А по-друге, я ненавиджу а, ці курагу, ізюм, чорнослив, їх просто ненавиджу. А шість років я впав з качелі та мені зашивали лоби.
YOGEN – український співак, сценарист, хореограф, режисер-постановник, актор, вокаліст, аранжувальник, автор пісень, волонтер. Дивіться сьогодні у випуску. Чи були у YOGEN рідні схожої творчої професії? Скільки років YOGEN займається вокалом? Скільки місяців жив в Кореї та чи може заговорити? Дивіться ексклюзиви сьогодні у випуску. Вітаю усіх глядачів YouTube каналу ПОГОВОРИМО. З вами я, ВладиславКолдунович, і сьогодні в нас в гостях український співак YOGEN. Доброго вечора, дякую, що погодились дати мені інтерв'ю.
Добрий вечір, дуже приємно.
Ну і перше моє запитання, як ви себе можете описати кількома словами?
М-м, запальничка, енергійний, амбіційний, а, добрий.
З інтернет-джерел дізнався, що ваші батьки електромонтерка та інженер-технолог на Південно-Українській атомній електростанції. У вас більш творча професія, професія співака. Дивився ваші раніше інтерв'ю на радіо, де ви розповідали, що ви бабусі сказали, що хочете піти на уроки вокалу. Що вас підштовхнуло до цієї професії у дитинстві та чи можете детальніше розповісти про цю історію і чому саме бабусі про це розповіли?
Ну, тому що бабуся, по-перше, мене завжди підтримувала і підтримує на сьогоднішній день. А, в абсолютно в усьому. А чому саме співати? Я з чотирьох років танцював у ансамблі народного танцю і вирішив, знаходячись за кулісами на бекстейджі, я побачив, як діти естрадно співають естрадні пісні, тобто з театру естрадної пісні «Галатея», куди я згодом і потрапив. Вони співають на сцені, вони а, на сцені одні, і уся увага прикута саме до них. Тому я вирішив, що для мене ем, буде цікавішим працювати одному на сцені. І е, я не попадав жодну ноту, в мене були проблеми з ритмікою, я усьому вчився сам. А мало того, що я займався по два рази на тиждень естрадним співом з викладачем, і ще й вдома кожного дня по півтори години постійно працював над собою.
А чи були, можливо, з вашої родини ваші родичі такої самої професії? Або співак, або танців... танцівник?
А,
Хто саме?
я нещодавно дізнався, що тріо Мареничі – це наші родичі, дальні але родичі. І був мій прапрадід, це відомий радянський актор Сергій Кілігін. Якщо хтось дивився фільм «Суворов», це радянський фільм, от він там зіграв одну з головних ролей.
У дві тисячі двадцять першому році ви дебютю-, дебютували як сольний співак з піснею «Тане». Чи довго ви готувалися до старту та чи було хвилювання?
Ой, я готувався до старту майже два роки, а, тому що треба було знайти команду, треба було знайти пісню, треба було там відзняти кліп. Це все дороговартісна історія, і я до цього йшов, ну, десь два роки після того, як ми завершили співпрацю у бойсбенді, після того, як група гурт закрився, мені знадобилося саме два роки.
От ви, е, сольний співак з двадцять першого року, а чи пригадаєте, можливо, чи писали ви власні пісні у дитинстві? Чи, можливо, було таке?
А, щось таке було, там щось дощик, крап, крап, ну чого ж ти не крап, щось така якась <laughs> дуже дивна історія, але щось, щось було, писав.
А зараз поговоримо про X-Factor. Ви були фіналістом дев'ятого сезону, а Діма Волканов суперфіналістом.
Мгм.
Чи спілкуєтеся ви зараз із Дмитром? І зараз вже не пам'ятаю, яка була система тоді, чи потрібно було обирати якусь суддю, щоб піти до нього в команду, в кого ви були в команді?
А, ми були в команді у Насті Каменських. Ем, в цьому сезоні я був у складі а, українського бойсбенду на той ще період. А з, з Дімою Волкановим так ми товаришуємо, бачимось, е, тим паче в нас е, один е, і той самий концертний директор. Тож ми доволі таки часто можемо списатися або побачитись.
Що ви хочете спробувати нове в житті і на роботі?
Що я хочу спробувати нове? Дует з кимось хочу записати, поки що не знаю з ким. А дует я би з кимось записав, мені це цікаво дуже. А в житті а, хочу навчитися плавати, бо я до сих пір не вмію плавати, і хто би мене не вчив, там майстри спорту, так далі, ні в кого не вдається мене навчити плавати.
А чи є у вас хобі, можливо, окрім вокалу, що ви робите у вільний час?
Окрім вокалу, ну, я працюю, в мене ж є моя робота, я директор з продажів компанії, яка займається імпортом товарів на території України. Тобто дуже багато часу займає саме ця робота. А плюс в мене є невеличка своя студія звукозапису, де я а, там можу записувати бек-вокал, можу е, там обробляти а, пісні там для мого рідного колективу з Южноукраїнська, або там для деяких артистів робити там музичний саунд. От. А, чим ще я займаюся? Я в дитинстві там вмів і вмію по сьогоднішній день робити з кульок для моделювання букети, квіти. Тобто я нас, насамперед хочу сказати, що я дуже багато чого <laughs> можу робити, якщо а, мені доведеться. От.
Також у Вікіпедії вказано, що ви займалися благодійною діяльністю. Чи займаєтеся цим зараз, волонтерством? Чи допомагаєте і зараз? Раніше ви допомагали і хворим дітям, чи допомагаєте зараз Зе Се У?
Звісно, допомагаємо. З кожного концерту ми відправляємо кошти у благодійний фонд «Україна понад усе», амбасадором якого я являюсь. З кожного концерту, з квитків, особисто доначу, постійні збори, постійна допомога бригадам, з якими я особисто спілкуюсь і знаю, там, що конкретно треба. Тобто так, звісно, благодійні концерти завжди, я від жодного благодійного концерту не відмовився, завжди <clears throat> намагаємося а, допомагати, надихати, мотивувати. А, ми ж на то і є артисти, аби зараз якось відволікати, мотивувати людей та допомагати нашій армії.
Зрозуміло, що ви їздите по містам у тури і даєте концерти. А в яких містах ви б хотіли побувати просто так і, можливо, де ще ви не давали концертів, де ви б хотіли його дати?
У мене таке враження, що я вже був в кожному куточку України <laughs> за все своє життя, тому що дуже багато було концертів, і коли я був у гурті, дуже багато концертів ми дали там за останні півтора року, це там близько двохсот концертів, і це абсолютно усі різні міста України. Тож, де б я хотів побувати? Я не був ніколи ще в Ужгороді, мені цікаво там побувати, подивитися. Бачу, не знаю, мені хтось сказав, що там немає комендантського часу. <laughs> Просто перевірити, що це таке жити без комендантського часу. А, взагалі. <clears throat> А так, де б я хотів ще побувати? Я от дуже хотів побувати, коли Україна переможе, в деокупованому Донецьку. Я дуже хочу побувати в деокупованому українському Криму. Я дуже хочу побувати, знову ж таки, в деокупованому Луганську. Хочеться знову розуміти і знати, що все це територія України.
І це обов'язково так скоро буде. А також, а також, окрім України, ви вісім місяців жили в Кореї.
Обов'язково.
З ким туди ви їздили і над чим там працювали?
Mm.
Ну і ви прожили вісім місяців, можливо, чи вивчили ви якісь слова корейські, чи можете ви заговорити?
안녕하세요. 감사합니다. 맛있게 드세요.
Це що означає?
Це, а, це я привітався, сказав дякую, а, та побажав смачного. Це все, що я пам'ятаю <laughs> зараз корейською. А, я там а, працював м, в мюзиклі. Я був солістом бродвейського мюзиклу на території Кореї. Ми працювали в казино. А це, ну, як багато артистів просто їздять на контракти. От я саме їздив на контракти заробити грошей, заробити досвіду, ну і побачити трошечки світ.
Чи хотіли ви б ще туди повернутися і ще раз туди з'їздити?
А ні, тому що це зовсім не мій, зовсім не, не мій менталітет, а зовсім не моя їжа. Я коли повернувся, я дуже довго лікував свою підшлункову залозу, тому що, ну, якось важкувато мені було п'ять разів на день кожного дня їсти дуже гостру їжу.
Також у дві тисячі сімнадцятому році ви стали обличчям бренду Андре Тане. Хто вас туди запросив?
Знову ж таки, я був у складі бойсбенду, коли нас сам Андре Тан запросив стати обличчям його чоловічої лінійки. І наші продюсери на той момент згодились, і, в принципі, нам це було цікаво.
Чи є у вас кумири серед людей вашої справи? І як ви казали, що ви ще, е, що у вас, можливо, є мрія записати з кимось дует, але ви не знаєте. А якщо б подумати, з ким ви б хотіли б все-таки записати його, можливо, з якимось вашим кумиром, якщо він у вас є.
Ну, я можу сказати, я можу сказати, що я меломан, е, там, але дуже захоплююся творчістю Бейонсі, а дуже захоплююсь творчістю м, е, Леді Гага, а дуже захоплююсь творчістю The Weeknd, а, там, е, Years and Years, е, Måneskin. Ну, тобто дуже багато. З ким би я захотів записати дует? Та зі всіма би записав би дует. О, чесно, я е, настільки відкритий зараз а, до співпраці з артистами, з молодими артистами, а, що я думаю, що м- ми б з кожним артистом змогли б е, зробити якусь е, класну а, історію, тож я обов'язково над цим подумаю, кому це можна запропонувати.
Зараз про кліп "Я буду тим". Він став досить популярним, я його бачив і в TikTok, і на Ютубі, е, там, де ви прив'язували дівчину до дерева, а потім освічувалися, але все ж таки вона потім пішла, але потім повернулася.
Мгм.
Чому саме такий сюжет? Тому що пісня, ну, досить освічив, освічлива для дівчини, наприклад.
Пісня досить романтична. А чому такий кліп? Ну, по-перше, е, щоб е, глядач е, м, змі- е, е, зміг подивитися до кінця цю історію. Тому що, м, як ми бачимо зараз, люди дивляться там тридцять-сорок секунд і переключають. А для того, щоб залучити глядача, щоб йому було цікаво, а, треба якось заінтригувати. От е, в цьому кліпі а, саме інтрига, саме е, здивувати, заінтригувати та змусити глядача подивитися цей кліп до кінця.
Якщо б не кар'єра співака, то що б? Якщо б на один день можна було б змінити професію, то яку професію ви б обрали?
М. Я в дитинстві мріяв стати хірургом. <laughs> М- Можливо, саме ця історія. Е, Але мені так подобається те, те, чим я займаюся, мені так подобається а, те, що я, окрім співів, а, можу робити дуже багато чого. М, І я думаю, що я в будь-якій професії зміг би знайти себе.
Як ви вважаєте, чи потрібно е, мати якісь певні якості, щоб стати співаком? Ну, тому що потрібен талант, голос, а чи потрібно ще щось окрім цього?
Звісно, а, працелюбність дуже потрібна, а, кмітливість потрібна, а, е, почуття смаку дуже треба. М, Вміння працювати постійно над собою, постійно вчитися. Дуже багато, дуже багато треба і виглядати добре, і, і е, постійно навчатися, вдосконалювати свої навички. Дуже багато чого треба. Е, Постійно треба розуміти і розвиватися постійно, тому що світ е, навчається, світ розвивається, і артисти обов'язково повинні йти там е, е, в ногу, <laughs> скажімо так, з, е, з часом.
І ось таке запитання, е, наприклад, щ- які про три речі про вас ніхто не знає? Ексклюзиви. Можливо, хто про вас думає інакше, але ви не вважаєте себе таким.
О, три речі, про які ніхто не...
Як, наприклад, вас би хтось описав таким, а ви все ж таки не такі.
Ну, ні, е, чесно скажу, я справжній. От я ніколи не граю ролі перед кимось. Я такий, який я є. Я справ... ну, типу, е, я щирий дуже зі своїми людьми, зі своїми друзями, з глядачем, тому що е, мені не доводиться вдягати якісь образи, тому що я є я. А екс... три ексклюзива про себе. Е, Ну, по-перше, в мене алергія на томати. А по-друге, е, я ненавиджу е, ці м, курагу, ізюм, е, чорнослив, е, е, ну ці, с- як вони, сухофрукти, чи як вони там називаються.
Так.
Я їх просто ненавиджу. А шість років е, я впав з качелі, та мені зашивали лоби.
Ну і останнє моє запитання, що для вас ваша робота? Та як вважаєте, чи є у вас місія?
А моя місія надихати, моя місія відволікати, моя місія м, а, давати людям м, надію. А моя місія транслювати любов, тому що якщо ти щось робиш з любов'ю, абсолютно, з абсолютною любов'ю, м, це доходить до людей, і люди тобі любов'ю відповідають. Тож все треба робити саме з любов'ю.
Дякую вам за цікаве інтерв'ю.
Дякую тобі дуже.
На все добре, до побачення.
На все добре, па-па.
Ведучий ВладиславКолдунович, гість YOGEN. Виробництво «ПОГОВОРИМО» дві тисячі двадцять чотири. Ставте вподобайки, підписки та коментуйте.